Хочеться мені за хабаром сьогодні пуститися. От би вдома опинитися.
Ну, розповідай. Уважно тебе слухаю.
Заходь.
А ось таке хтось знає?
Ну чого стоїте? Сідайте, поспілкуємося. Ми поважаємо свободу своїх бійців та інших сталкерів. Вважаємо, що зона є відкритою для всіх, і вона найвидатніший дар людству. Шанс значно просунутися вперед у розвитку. Це має чітко усвідомити кожен.
Кому ми будемо підпорядковані?
Жорсткої ієрархії ми не маємо. На завдання йдемо лише з тим, кого поважаємо. Але під час операції команди старшого виконуємо, беззаперечно. Ну що, питання ще є? Ну що, ласкаво просимо до волі.
Непогано.
Чудово.
Здоров був, брате, ти щось розказати хотів? Отже, викладай.
Здоров був, брате, ти щось розказати хотів?
Знаєте, я коли вперше побачив наш новий загін, я їх спитав: хлопці, то може ви до долгу хочете? Ви ж такі вільні люди, а ми свободу вибору поважаємо.
Ну, привіт.
Вони мені, та ні, в них усе за наказом, вбивати треба багато, та й очі в них якісь лудяні.
Алоха!
Дякуємо, нам серед зомбованих вже остогидло, доста.
А теперь выпьем за доблестный экспедиционный отряд долга, призванный надрать задницы отбросам общества.
Bye!
Хорошо сказал. За нас.
Згадайте краще, як ваш доблесний загін на колінах перед нами лазив, коли на Янів просився перед викидом.
Время дорого, рассказывай.
Здоров був, брате, ти щось розказати хотів?